Росія ж має намір та й вже надає Північній Кореї технології для створення своїх шахедів, схожих на ті самі БПЛА, які по нас прилітають. Про це повідомив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Він каже, що це дасть можливість Кореї атакувати будь-які місця Південної Кореї. Ситуація в Південній Кореї може бути дуже і дуже нестабільною найближчим часом. Там пройшли вибори, і вони пройшли не на користь демократичної Південної Кореї. Ну і, звісно, ці безпілотники можуть і доставляти і до Росії, аби збільшувати кількість атак по території України. І також Буданов заявив, що росіяни значно вдосконалили північно-корейські балістичні ракети КН-23, і тепер вони вражають цілі з дуже високою точністю. Ну, до речі, минулої ночі були і ракети КН-23. І НАТО заявило про те, що Росія виготовляє тепер більше боєприпасів, ніж усі країни НАТО разом, і робить це в рази швидше навіть. Ну, тобто десь орієнтовно за 3-4 місяці Росія, ну я вважаю, що з Північною Кореєю виготовляє зброї більше, ніж все НАТО разом за цілий рік. Відновлювати військово-промисловий комплекс Москві допомагають три країни, говорить Марк Рютте: Іран, Китай та Північна Корея. І очікується, що цього року російська оборонна промисловість випустить 1500 танків, але тут мова йде швидше не про всі нові танки, а танки і реставровані. Він, правда, не уточнює. 3000 одиниць бронетехніки та 200 ракет «Іскандер», які летять далеко і б'ють також дуже-дуже сильно. Рютте додав, що не можна виключати, що Росія буде готова застосовувати силу проти НАТО вже впродовж 5 років. Путін готується до конфронтації, а не до миру. І каже він, що припинення вогню в Україні дасть можливість Росії збільшити запаси зброї, і це несе ризики для держав-членів НАТО. Ну, тобто НАТО невигідно, щоб війна припинялася в Україні. Так просто перекладаємо на просту людську мову. Про це Рютте заявив під час виступу в Четхам Хаус. Що це за заклад? Я вам зробив дуже коротесеньку довідку, щоб ви розуміли. Це Королівський інститут міжнародних відносин, більше відомий як Четхам Хаус. Неприбуткова неурядова організація, яка знаходиться в Лондоні. За оцінкою університету Пенсильванії, Чатхам Хаус був названий аналітичним центром року, другим за впливовістю у світі після Брукінгського інституту, а також найвпливовішим неамериканським аналітичним центром. Тобто локація вибрана не випадково для того, щоб зробити відповідну заяву. Марк Рютте, відповідаючи на питання, чи справедливо стверджувати, що після того, як буде досягнуто стале припинення вогню в Україні, ризики для НАТО зростуть. Рютте сказав, так, це факт. Це констатація факту, я думаю. І далі є пряма мова. Навіть поки війна проти України триває, вони, тобто росіяни, все ще можуть дещо збільшити запаси на складах, але це дискусійне питання.
Відповідаючи на ваше запитання, каже, я маю на увазі, що це констатація факту. Якщо припиниться війна в Україні, то, звісно, що Росія нападе на країни НАТО. Уже в цьому майже ніхто не сумнівається, і глава німецької розвідки повідомив про те, що Росія готується відправити зелених чоловічків до Естонії. Ви добре пам'ятаєте цю історію 2014 року, зелені чоловічки, зелені чоловічки в Криму. Росія має намір випробувати рішучість НАТО, зокрема за рахунок розширення конфронтації з Заходом за межами України. Про це заявив керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. Німецька розвідка, каже Каль, має дані про те, що в Росії вважають, що зобов'язання щодо колективної оборони, які закріплені в договорі НАТО, більше не мають практичної сили. І вони це хочуть випробувати. І це вже, друзі, не вперше звучить така не те що ідея, а думка. Російська влада розглядає можливість конфронтації, яка не повинна перерости, наголошую, повномасштабну війну, для того, аби перевірити, чи справді Сполучені Штати Америки, які нині сьогодні очолює Дональд Трамп, готові виконати свої зобов'язання, передбачені статтею 5 Північно-Атлантичного договору. Про це повідомив, ще раз наголошую, очільник німецької розвідки пан Каль. Буквально вчора я вам розповідав про те, що президент Литви Гітанас Науседа говорить про те, що Мерц, ну я додав би до цього списку Макрона і Стармера, не виконують свої обіцянки щодо санкційного тиску на Росію після провалу переговорів у Стамбулі. Не випадково він про це говорить, тому що розуміє, що загроза є не лише для Естонії, а й для Литви в тому числі. Але Каль говорить, їм не потрібно, тобто росіянам, відправляти для цього армії танків. Достатньо послати до Естонії маленьких зелених чоловічків, щоб захистити нібито гноблену російську меншість. Десь вже це було. Я думаю, вам нагадувати про це не потрібно. Коли може розпочатися така операція, він не повідомив, але я не маю жодного сумніву, що у Естонії і в тому числі в Німеччині та й в країнах Європи чудово знають приблизні дати початку такої спецоперації. Тим часом Трамп продовжує продукувати і розносити крінжатину. Вчора він давав знову там брифінг для преси і говорить: ми значною мірою відновили наші збройні сили, але трохи бракує боєприпасів. Це тому, що вони дуже швидко йдуть в інші країни, зокрема в одну конкретну. Але ми дуже швидко відновимо це. Він, звісно, не називав Україну, але фактично непрозоро натякнув на те, на чиєму ж він боці в російсько-українській війні, тому що, як бачите, він шкодує про те, що боєприпаси йдуть до України. Ну, я вам скажу так, друзі, що певною мірою і НАТО стримує свої можливості у більшій допомозі Україні, бо якби вони нам допомагали краще, то Росія не встигала виробляти таку кількість зброї. Але складно переконати наших західних партнерів в дещо іншому підході до військової допомоги Україні. Втім, я не можу заперечувати і того, що НАТО активно нарощує виробництво зброї, в тому числі і на території нашої держави.